Поговоримо з Ігорем Лапіном, спецпризначенець, офіцер ЗСУ, народний депутат восьмого скликання, та Віктором Трегубовим, капітан Збройних сил України, журналіст, публіцист. Вітаю, панове.
Слава Україні!
Героям слава! Вікторе, якщо оцінити, от що би могло дати росіянам захоплення Соледару і чого воно їм не дасть? От як би ти оцінив?
Ну, сам по собі Соледар не дуже цікавий, це велике село. По суті, там населення до активної фази конфлікту було 10 тисяч, а зараз набагато менше, очевидно. Але тут історія скоріше в стратегічній перспективі, бо вони хочуть просто оточити Бахмутську агломерацію. Це логічний шлях, бо Соледар їм частково це дозволяє, ну, не оточити, але охопити. І це матиме певний військовий ефект, безумовно. Хоча так тактичний, але з можливістю перевести в оперативний і далі. А чому, власне, саме Соледар? Ну, давайте, там ще є така собі політична складова, будемо про неї говорити. Справа в тому, що росіянам треба десь показати перемогу. Бо інакше все, що вони зможуть демонструвати, це, власне, у ході цієї війни, це поразки та відступи. Показати перемогу, хоч якийсь прогрес, вони можуть виключно на Бахмутському напрямку. І це, власне, є поясненням того, чому там ще зараз де основна точка прикладення їхніх зусиль. Саме тому, що там плотна забудова, по-перше, і, по-друге, там дуже коротке логістичне плече. Там не треба, власне, намагатися зі шкіри лізти і якось робити довге постачання. Там дистанції такі, на які пішки ходити можна, тому, власне, від Донецьку до Бахмута, до Соледару, там просто недалеко, і це дозволяє їм постійно концентрувати оте м'ясо, у якому вони не мають, скажімо так, жодної нестачі, концентрувати його на тих напрямках і намагатися там добитися якогось успіху. Паралельно це політична історія успіху групи Пригожина, яка дуже хоче продемонструвати, що ось ми можемо перемагати там, де російська армія, офіційна російська армія перемагати не може, а лише відступає. І тому для них це дуже важливо. Їм дали карт-бланш, їм дали велетенську кількість м'яса у вигляді чмобіків та зеків, і вони цю велетенську кількість м'яса просто потихесенько утилізують із користю для себе і, власне, якимись тактичними здобутками. Це те, що відбувається зараз під Соледаром. Нам тут важко саме тому, що ми не можемо ефективно задіяти наші переваги, а ворог може задіяти ефективно свою перевагу у, власне, обсягах м'яса, якими можна просто закидувати українські позиції. Тому, знов таки, начебто цей розмін з української точки зору і ефективний, бо, власне, при штурмі росіяни гине просто велетенська кількість, дуже смішно читати російських воєнкорів, які розповідають, що навпаки це наші там знищують всі підкріплення укропів. Come on, ваш бік наступає в плотній забудові. Тут абсолютно очевидно навіть людині, що була далеко від якоїсь військової освіти, в тому що, певно, у вас все ж таки втрати трішки більше будуть. Ну, якщо у вас там не Супермен з Капітаном Америкою ведуть це все, то, скоріш за все, у вас якого такої сторони втрати трішки більше. Особливо, якщо розуміти, що наступають не найбільш навчені та мотивовані особи. Але, тим не менш, вони це собі дозволити можуть, ну, принаймні вони так вважають, і вони це використовують на повну.
Добре, якщо ми бачимо, що росіяни вже наситили фронт цим, і це, ну, за рахунок чи за рахунок бюджету Міністерства оборони, чи за рахунок того, що вони залучили там бізнес. Давайте, ну, ми не знаємо за рахунок чого, але це має якось вплинути на зміну української також тактики, тому що раніше в цих засобах ми переважали за рахунок, давайте чесно визнаємо, активного волонтерства. Що буквально кожен, хто йшов на фронт, сам віз з собою тепловізор, віз з собою прилад нічного бачення, який йому привезли там друзі і родичі. Але треба реально вирішувати це питання і треба щось активно з цього приводу робити, якось реагувати на цю зміну на фронті.
Ну, це насправді проблема для бойовиків. Росіяни, якщо почитаєте росіян, вони також виють, що їм постійно не вистачає, хоча в них існують, звісно, і власні дрони, і власні волонтерські ініціативи щодо дронів, і власні ініціативи щодо антидронових заходів, і антидронові команди окремі теж в них є. Втім, як вони є і у нас. Так само зараз ми колеги з демократичної сокири збирають на антидронову рушницю і роблять це абсолютно не просто так. Так, це саме та війна, яка зараз іде. І так дуже прикро. Я трішки розумію насправді, що має на увазі Резніков, коли каже про свадібне. Він каже, що мавіки – це реально не трішки не те, що мало б бути. Треба розуміти, що мавіки у нашому варіанті – це скоріш такий собі, ну, не паліатив, але таке собі заміна за принципом радянського автопрому. Коли ти не маєш на чому їздити, ти поїдеш на «Жигулях». Звісно, було б набагато краще мати щось більш пристойного зразку, більш захищене від ребу і таке інше, але оскільки ми цього не маємо, то саме такі весільні, як він каже, забавки, вони врятують життя. Вони рятують життя, вони, власне, і забезпечують нам нашу лінію оборони, ну, принаймні, оперування дронами на тактичному рівні, тому вони нам потрібні. Вони, безумовно, нам потрібні від безвиході, але вони Тому ситуація зараз так доволі складна, і той, хто здобуде тут очевидну перевагу, той здобуде перевагу водночас у всьому, в ситуаційній обізнаності, в можливості з аеророзвідки і таке інше. Тому тут треба боротися, і дуже шкода в тому числі, що треба боротися і окремим аспектом з українською державою та її схильністю до надмірного нормування. Ну, росіян тим теж з цим, треба сказати, не ідеально, але в них скоріше це пов'язано з тим, що їхня волонтерка на фоні української волонтерки більше схожа на пародію.
Про запорізький напрямок тут також цікаві події відбуваються. Починаючи десь з 4 січня, противник почав там активно перегруповувати підрозділи і в районі села Михайлівки Запорізької області та у напрямку місту Токмак вони там вели нові якісь сили, ну ніби як. І переміщення там принаймні одного десантно-штурмового, такого одної десантно-штурмової бригади в напрямку Веселе відбулося. І там почалися також буквально вчора, позавчора, якісь були повідомлення російських воєнкорів, що щось там очікується, щось там в напрямку Оріхова ніби як. Хоча реальних бойових дій не відбулося. От в мене питання до Віктора. Що це відбувається? Це дезінформація, чи це реальне переміщення? Як це розуміти взагалі?
Чесно кажучи, ось тут просто не знаю. А мені і так, я теж помітив, що там була якась чепуха у виконанні їхніх воєнкорів, але в мене просто замало даних, щоб намагатися виявити, що це було. Це треба його просто співставляти із даними розвідки. У мене зараз таких даних немає, тому я просто боюся зараз обпіктися і сказати щось дурне. Не буду грати у такий тип експертів, яких і так вистачає на українському телебаченні. На жаль.
Я з тобою згодна. Але чи можеш ти оцінити можливість, в принципі, теоретичну можливість для наступу росіян в тому місці? Ну, ми ще повернемося. Або давайте, знаєте, так, взагалі, більш докладно поговоримо про загальні умови для будь-яких наступів там і українських, і російських. От ми, наприклад, наприкінці минулого року розмовляли з Віктором Кивлюком, він сказав, що він особисто вважає, що для якогось більшого великого наступу у росіян, ну, їм треба півроку, щоб підготуватися. От це так, як ми собі можемо уявляти там наступ з кількох міст, включаючи наступ з боку Білорусі, щоб це все синхронізувати, кругом підготуватись, їм треба півроку. Але зараз, він вважає, можуть бути локальні дії, які, ну, це з одного боку використати оце вікно можливостей, доки ще в Україну не приїхали те озброєння, яке пообіцяли наприкінці минулого року, в перші дні цього року, були б там купа заяв французів, німців, американців, різних, з різних боків, що будуть додаткові там танки, додаткові гармати, додаткові там інше озброєння. І от вони зараз будуть намагатися щось організувати. Де вони можуть це організувати? От давайте таке розглянемо ці питання. Давай, Віктор, з тебе почнемо. Да.
З мене? Мені здається, що поки що не особливо можуть, ну реально, бо, по-перше, зараз досить таки хитка погода, яка як може змінитися в будь-які моменти, трішки зіпсувати плани, що вже сформовані. По-друге, я чесно не бачу напрямку, на якому вони зараз можуть зосередити щось саме для такого стратегічного удару. Бо ну реально звідки? По-перше, давайте чесно казати, це залежить усе від темпів підготовки і отого їхнього мобрезерву, половину якого вони закинули в Україну, а половину якого готують в різних місцях зараз для того, щоб його сюди кинути. Мені здається, по-перше, що він ще не готовий, по-друге, що його кидати зараз було б трішки нелогічно, але знов-таки, коли говоримо про росіян, можемо теоретично вважати, що вони інколи там йдуть на нелогічні дії, питань нема, але знов-таки звідки, на якому напрямку, я не знаю. Я не бачу можливості напрямку з Білорусі поки що. Ну, так, там деякі окремі, знов-таки, експерти це анонсували десь з середини листопада і називали конкретні дати на середину грудня, і щось воно якось ми цього не бачимо. Найближчим часом, можливо, і не побачимо. Так само називали Харківський напрямок. На Харківському напрямку, знов-таки, абсолютно нічого не змінилося з минулого року. Тому не знаю. Вони поки що годують, поки що росіяни годують, власне, своїх посполітих накачкою щодо Бахмуту та Соледару. Поки що ніяких великих анонсів не відбувається, і поки що, знов-таки, за заявами Генштабу, я пропоную їм все ж таки вірити, не спостерігається накопичення достатньої кількості ударних груп ані в Білорусі, ані безпосередньо десь, не знаю, на кордонах Харківської області, в районі Валуйків і таке інше. Тому поки що, скоріш за все, вони готуються, але, скоріш за все, вони готуються не на післязавтра і не на найближчий час.
Ну, от дивіться, мене більше тоді турбує те питання, а чи от маючи зараз оце вікно, коли ми ще не мобілізували, додатково не навчили їх, як можуть росіяни скористатись цим вікном можливостей? Вони можуть просто, наприклад, скористатися таким чином, щоб не дати нам сконцентруватися для якогось удару. Яким чином? Як? Ну, тобто, в яких напрямках вони будуть це робити? Ну, це ж також треба про це думати. Я зараз навіть не вимагаю від вас їм підказувати. Я просто розумію, що ця небезпека існує. От вона існує, зараз у них є ця можливість, і для того, щоб не дати нам, наприклад, навіть сконцентрувати техніку десь, щоб ми мусили її зараз відправляти на фронт, ну вони будуть це робити. Це зрозуміло.
І, ну, про це мають думати. Мабуть, ми не маємо їм підказувати, як діяти, але про це треба думати. Я вважаю, що це питання дуже важливе. І треба, якщо ми готуємося до якихось більших наступальних дій, ми маємо зараз щось робити, щоб не дати росіянам розхитати наш фронт. Це одне. А по-друге, вже питання до Віктора. Вікторе, от ви чули оці оголошені цифри, там, ну навіть вони не стільки цифри, скільки такі от заяви, що ми готові надати якихось додаткові танки і там все інше. Якщо їх проаналізувати, а на що нам вистачає оцих додаткових постачань зброї, які вже були оголошені останніми днями, за останній тиждень? Якось можна це зрозуміти? Там вистачає там на одну там батальйонну тактичну групу, на дві, чи не вистачає? Ну от можна це якось порахувати?
Насправді можна, народ рахував, єдине, що в мене цих розрахунків просто немає перед собою зараз, перед очима, щоб я сказав. Вони є, безумовно, народ рахував, скільки там, да, скільки де там, умовно, півбригади, де бригада. От. Але в мене просто це треба тримати перед очима декілька переліків водночас, бо не одна країна поставляє. От, і треба це бачити, в мене просто перед очима цього немає.
Ну, але от по твоїм враженням, те, що було сказано, бо також я не маю зараз їх, ну, щоб тобі зачитати це, але на що там реально вистачає?
Але там насправді,
Ну, тобто, чи це вистачає, щоб тримати фронт, чи все-таки, щоб організувати якісь наступальні дії, от по враженням?
ну, там десь до бригадного рівня доходить по деяким напрямках. Там, в принципі, не, воно непогано. Воно непогано, питання в тому, як його взагалі застосують, чи створюють щось окремо, чи розкидають його по існуючим, чи скільки треба буде навчати людей на те, щоб з цим усім користуватися, чи може вони вже навчені. Тут реально занадто багато факторів, які можуть просто бути, просто виляти від до, але ні, там серйозні обсяги. Там реально ми не кажемо про те, звісно, ми хочемо більше, звісно, і Залужний позначив значно більшу позичку, він просто дав конкретний запит, він сформулював цей конкретний запит, і нам, звісно, потрібно більше, але якщо порівнювати із минулим роком, то ми можемо сказати, що краник взагалі трішки відкрутили, там вже принаймні дещо пішло.
Ну, і це такі речі, які нам чекати через якийсь час, ну, тобто, який час взагалі постачання цього озброєння? Є у нас уявлення?
Дивлячись, що американці ті самі БМП можуть перекинути дуже швидко. От, ну реально, це Тут скоріш мови про питання навчання людей ними користуватися, ніж щодо питання логістики. Американці передають дуже швидко. Те, що передають німці та французи, воно може йти трішки довше. От, і там може бути більше питання з технічним обслуговуванням. Але ні, я не вважаю, що це якийсь довгий час. Те, що безпосередньо виділяється, от те, що вже оголошено, що вже виділено, воно таки досить швидко до нас доходить здебільшого. Питання логістичне – це питання навіть не тижнів, це часто буває питання днів. Тому тут тьфу-тьфу-тьфу.